Від сьогодні в Україні діють нові положення правил дорожнього руху. Зокрема, відтепер водії повинні вмикати ближнє світло фар або денні ходові вогні за межами населених пунктів цілий рік. Раніше ця вимога існувала лише в осінньо-зимовий період від 1 жовтня до 1 травня. За даними Європейського дослідницького інституту із безпеки дорожнього руху, використання денних ходових вогнів може зменшити кількість ДТП у світлу частину доби на 10-15%. 23 тисячі українських водіїв таку норму цієї зими проігнорували, а тому були покарані штрафом. Покарання за це порушення залишилося незмінним – 510 гривень.
В Норвегії із запровадженням такого правила кількість дорожньо-транспортних пригод зменшилася на 11%, в Данії на 7%. Транспортне бюро Канади засвідчило 11% зменшення рівня дорожньо-транспортних пригод саме завдяки тому, що на всіх транспортних засобах почали бути увімкнені денні ходові вогні або ближнє світло фар.